Привіт! Дякую, що завітали, я цьому радий. Їдемо у кросворд 5х5. Відомо, що для вирішення японських кросвордів чи нонограм використовується набір логічно-стратегічних підходів. Згадувати кожен з них буду по мірі застосування. Отже, перший підхід – це пошук найбільших цифр. У нас поле 5 на 5 клітинок, найбільша цифра у нас трійка. Ми можемо застосувати правило перетину. Правило перетину – це коли від краю ми відраховуємо це число. Тобто ми намагаємося знайти, де воно перетнеться. Раз, два, три. Тут відмічаємо. Раз, два, три. Тут відмічаємо. Тобто ми розуміємо, що в якому положенні в цій полі по горизонталі не знаходилося три підряд зафарбовані клітинки, одна з них точно буде знаходитися у цьому місці. Таким чином ми можемо також зафарбувати тут аналогічно, і таким самим чином ми можемо зафарбувати по вертикалі. Раз і два. Тепер дивимося далі, що ми можемо далі шукати. Що нам кажуть ці двійки? Ці двійки кажуть, що має бути дві підряд зафарбовані клітинки, відділені мінімум одним хрестиком. Якщо ми тут вже точно не може бути зафарбовано, тому що якщо ми поставимо тут, то буде трійка. Трійка не відповідає умовам. Значить, єдине, що по логіці залишається, це проставити тут і тут. Тобто тільки так може бути. Все, ми закрили. Автоматично закривається одна одиниця. До речі, ми також тут можемо застосувати підхід. Тобто у нас є три одиниці, каже нам таким чином, що має бути зафарбовано по одній клітинці, відділені мінімум одним хрестиком. Ця умова буде дійсною тільки якщо от ці одиниці будуть розташовуватися отаким от чином. Така сама ситуація тут знизу по горизонталі. І така сама ситуація тут по вертикалі, але воно вже автоматично знайшлося і позакривалося, скажімо так. І така сама ситуація, тобто не така сама ситуація, а от ситуація з трійками, тобто єдине місце, де може повністю зафарбоване підряд три клітинки знаходиться, по горизонталі, наприклад, це в цьому місці, і по горизонталі в цьому місці. Ну, а вертикальні трійки автоматично знайшлися і закрилися. Все, кросворд вирішено, дякую за увагу.